Хей, ну всім привіт, каналі A P U A. І сьогодні, друзі, хто пам'ятає попереднє відео, е, там, де ми е, проходили е, на зір тест.
І, друзі, тут ще треба мені, я вам кажу, в слідуюче відео ми будемо знімати I Q тест, того що
Е, Я вам казав, що мені треба сто відсотків пройти тест на I Q, бо мені здається, що в мене його більше, ніж в Ейнштейна. Напевно, що двісті-сто відсотків. І сьогодні, друзі, як я і обіцяв, ми проходимо I Q тест. Тому нажимаємо play. З вас обов'язково вподобаєчка, підписочка, тому що Е, треба, щоб ви підтримали мене, я думаю, там е, ці ментальні зв'язки обов'язково. Так, дивіться, ми, ми вже в лікарні. сто відсотків ми Ейнштейни. Ейнштейн сто відсотків в лікарні, бо ну це на Ейнштейна не, не схоже. Ці, е, побачимось пізніше. Я радий, що побачимось пізніше. Так, у нас зараз I Q zero. Просто нічого немає. Ось нас, до речі, I Q показують і перший етап. Що нам тут треба зробити? This touch. А, просто треба було нажати, серйозно. Пф, вже один I Q заробили, то пф, прекрасно. А, чекай. Нормальний, я ще такий ліфт не бачив, дорогі друзі, я вам серйозно кажу, так, тут так само треба нажати, все. Так, ми нажали, ми пройшли, супер. Я вам серйозно кажу, я ще такий ліфт Губка Боба не бачив, серйозно, подивіться, це ж, це навіть Губка Боб тут може не пройти. Так, чекайте, все ми пропригали, ми пройшли, серйозно, це, пф, зараз ці двадцять п'ять I Q ми як, е, як зернята будемо е, лускати. А ну-ка, чекайте, що нам тут треба зробити? Нажати нам треба, так? Все, плюс один I Q, то, дорогі друзі, я вам сто відсотків кажу, ми Ейнштейн, ну просто рідні брати там. Ну і давай, ага, є. Е, Find the way this maze. Нам треба пройти цей шлях. Ой, лабіринт я, чесно, дуже-дуже сильно люблю. Серйозно, я не знаю чому. Ну хтось каже, просто ненавидить а їх, а я дуже сильно полюбляю лабіринти. Так, чекайте, чекайте, ось так, ось так, ось так, ось так. Просто цей наш бот, он до, біля нас ходить, просто в стінах там проходить все. То я вам кажу, п'ять I Q, то ми вже не самі тупі на світі. Ви представляєте, це ж прогрес. І так, ідемо далі. Е, за який, ага, ага. Який код? Який код? А, е, код п'ятдесят дев'ять двадцять один. Е, п'ятдесят дев'ять двадцять один. Все, супер. Ще плюс один I Q, я вам я просто... Ну, друзі, я вам кажу, зараз пройдемо двадцять п'ять етапів і все, будемо просто рідні брати. Так, як ну, нам тут, якщо я не помиляюсь, треба пройти бочком, бочком, бочком. Ми пройшли, супер. Просто я наче цю карту проходив, я серйозно, я тут літаю. Я вам серйозно, ну, давайте, і що нам тут нажимаємо на клавішу, добре, і нам що треба впасти? А, це... Ой-яй-яй-яй-яй-яй. Чекайте, летимо, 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 ай. Ніжкою, ніжкою, ніжкою трішечки ми е, дотронулись. Чекайте, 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 чекайте. Ну, давай, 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 лети, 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 лети. А там, ну просто там можна вже було не засчитувати, ей. Це, це, це не, ну, ні, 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 я не можу. Це щось не, не по правилам, чекайте. Ой, я забув, що тут треба рухатись, чекайте. Я заб... я трішки призабув, що тут потрібно рухатися. Все, ми пройшли, я вас тут. Телепорт навіть є. Пф, ще плюс один I Q, я вас вітаю. Ну, я не знаю, чесно, до чого тут I Q, до того, щоб просто падати. Ну, добре. Хай буде плюс один, ну, нам лишнім не буде. Та, нам тут треба, ага, один, два, три, значить чотири, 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 чотири.
Все, ми пройшли, ура. У нас, до речі, дев'ять I Q вже. Нам вже навіть віп-зону при... Ну, ви бачите, віп-зону вже пропонують. Значить, що ми правильно, ми вже до Ейнштейна доходимо. Так, чекайте. Е, тут, якщо я не помиляюсь, ось цей, потім ось цей, потім ось цей і потім ось цей, так? Так, я... Добре, що ми проходили тест на зіду, друзі, бо вже знаємо, що я не дальтонік, ну, прогрес, я вам теж, ну, прогрес, я вам серйозно кажу. Так, чекайте, тут, якщо я не помиляюсь. Ай, ніжкою, там, тапчиком, тапчиком, тапчиком ми черканули трішечки. Так, все, ми пройшли, я вас вітаю просто. Оце проди... чотири хвилини, дорогі друзі, в нас вже одинадцять I Q, то ми взагалі просто красавчики. Так, чекайте, що нам тут треба зробити? А, зрозумів, зрозумів, зрозумів. Ось так от, ось так от. А, чекайте, мені його треба затащити якось чи що? Чекайте, секундочку, секундочку. А, я зрозумів. Мені треба на ту штучку на... нажати, все, супер. І ми пройшли. Ура! Ура, ура, ура! І так, то тепер летимо. А, до речі, у нас тут якийсь е, free skip. А, ми можемо е, безкоштовно пропустити етап. Я зрозумів. Так, давайте ми зараз ці е, камінчики зараз поставимо. А ну, давай, давай, ну, став, ну, давай. Ну! Боже, що це? Ви представляєте, які ми геракли? Воно кирпичі таскаємо. Ну і... А, тут не можна пригати, серйозно? Друзі, я, я не... А, все, я до Петра, я до Петра, то я взагалі, серйозно, я тільки що думав, як мені це зробити, серйозно. А ну-ка, чекайте, дивіться, якщо я не помиляюсь, то ми просто, я думаю, ми тут аж просто його не заштовхаємо, да? Правильно, правильно, ну правильно ж. І дивіться, ми зараз повинні ось так, ось так. Я ж, я ж, ну, я професіонал, чекайте, я чую, зараз тут до, трішечки буде довговато. Ось так, от, ось так, от, ось так, от, ось так, от, ось так, ось так, ну, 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 Васечка, давай, рухаємося, рухаємося. І сюди. Пф. Просто ми, ну, ми просто Ейнштейни, я вам серйозно кажу, друзі, якби ви вподобайку не поставили, не підписали, ну, я, я сто відсотків кажу, це також завдяки вам, серйозно. Тому дякую вам велике і... Ага, і тут запам'ятовувати треба шлях. Якщо е, я... Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А це, ну... Тут не можна просто пригнути? Да? А, тут пригати знову. Тут, чекайте, тут що, на всій карті не можна пригати? Чекайте, мені здається, ось так, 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 ось так. Опа, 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 тут або попри стіночку, попри стіночку, попри стіночку. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Давай, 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 рухайся, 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 рухайся. І ось так. І ідемо, йдемо, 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 йдемо. І ось так, і ось так, і сюди. Ура! Просто я вам кажу, в мене не тільки I Q, я ж, в мене ще й пам'ять просто прекрасна, друзі. Я вам кажу, оце карта в Роблоксі, серйозно. Навіть і ми... А, чи... А, тут не... Угу, я зрозумів, я зрозумів. Чекайте, а що тут треба робити? А, нас відштовхує. Чекайте, що нас відштовхує?
Я не знаю, але мені здається, ми можемо зараз такими темпами пройти трішечки цей етап, і ми його зараз пройдемо. І, будь ласка, відкрийте нам дверці. І сюди, я вам серйозно кажу, оце броні... Це... Бронежилет, тому що просто подивіться, на нас наділи і все там, ну просто я вам серйозно кажу. Чекайте, як нам тут пройти? Мені тут треба щось зробити, тільки якби я знав, що. Що? Тут ніякого коду немає, знаєте чому? Тому що оця от е, штричок, що я тільки що казав, він нам дуже сильно знадобиться, тому що нам треба порахувати, скільки тут є е, фіолетових, при... чи це сині, я не знаю. Ну, коротше, скільки цих є предметів? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Так, вісім, вісім, вісім. О, сюди! Коротше, йдемо далі. Follow the windy part. Е, добре, і що нам тут треба зробити? Чекай, а, до речі, у нас є. Е, нам треба просто було пройти лабіринт. Ну, ми пройшли вже набагато важчий етап. До речі, у нас вже сімнадцять I Q. До речі, ну це непогано. Серйозно. А, о, добрий вечір, добрий, добрий. Ви наші е, палети, ви наші просто е, найкращі ці. Так, ось так, давай, давай. Кирпичики. І ось так, і ось так. Ми нажали, натис... натиснули? Натиснули. Це супер. І йдемо, наші дверцята вже от відкрилися. І що нам тут треба зробити? Нам тут. Е... А, серйозно, дивіться. Е, тут у нас відкрита дверця, але ми що правильно відходимо, вона закривається. Тому ми розумні, ми розумні, серйозно. І ми, до речі, дорогі друзі, напишіть в коментарях, чи ви знали от всі етапи, які я зараз проходжу, ви так само зробили, чи ви е, такі, це капець, а я б не додумався. Ну серйозно, бо в мене інколи буває, я дивлюся якесь, е, що хтось щось мені каже, і я такий, а так можна було? Серйозно? <laughs> Серйозно. Таке інколи буває, але тут ми просто, тут не можна права на помилку, тому ми все робимо чітко і ясно. Та давай, залазь, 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 я тебе прошу. Опа, все відкрилося, я вам кажу, ми професіонал. І ще плюс один I Q. Так, ліфтик наш найшвидший на світі. І, будь ласочка, що нам треба зробити? Дивіться, е, and all numbers and floor, е, floor the code. Друзі, знаєте що? До речі, в нас курс математики за перший клас. Тому що, дивіться, нам тут сказали, треба всі цифри ці порахувати. Дивіться, один плюс один, е, чекайте, два, два, е, три, е, чекайте, чотири, п'ять, е, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, по ідеї, і зараз буде вісімнадцять, так? Не вісімнадцять, дев'ятнадцять? Не дев'ять, чекайте, сімнадцять. Чи там може більше? О, сімнадцять! Оце я математик, я вам серйозно кажу. Чекайте, то там було... Коротше, ми пройшли все. Саме головне, що ми отримали один I Q. Так, е, the codes, е, but the keywords upside down.
А, серйозно, пере... А, перевернутий шість нуль три три. Е, тоді. Е, щ... Чекайте, ні, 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 чекайте, шість нуль три три, так? Ні, чекайте, тоді. Тоді три три дев'ять нуль. Е, чекайте, чекайте, чекайте. Е, три три нуль дев'ять. Я вам кажу, я щось занадто за, замудро зробив. Я думав, що тут перевернутий код, значить і там він також повинен бути перевернутий. І шість це типу перевернута дев'ятка. Капець. Серйозно, я вам кажу, занадто, занадто мудро. То сто відсотків ейнштейн, якщо я за, за таке думаю, то все, зрозуміло, так, дивіться, що, нам, що нам тут треба зробити. Чекайте, думаємо, думаємо, думаємо. чотири, може тут ззаді? два, два, дев'ять, дев'ять. два, два, дев'ять, дев'ять. Я вам кажу, ми Ейнштейни, дорогі друзі, серйозно, просто, под... ну ви б додумались, я, ну я вам кажу, у мене просто зразу думка просто, ага, чекайте, тут, чекай, що? Нам не можна проходити? Чекайте, це якийсь скляні, це якийсь скляний куб, так? Так, чекайте, а... А, я зрозумів. Чекайте, ні, я не зрозумів. Чекайте, тут у нас є відзеркалене, так? Тобто ми можемо, по ідеї... А! Чек... Чи ні, я не зрозумів. Чекайте, дивіться. У нас є ось тут вхід, так? Це типу відзеркалене до цього. Тоді, по ідеї, ми йдемо сюди, і це повинно бути ось це. Так, все правильно. Тепер нам треба повернути на два ось сюди, на один сюди і на один сюди. Потім один сюди. Чекайте, і ще один сюди. І ще ось так. А потім ми тут виходимо. Все! Пф, я вам кажу, оце, оце реально, ну я вам серйозно, треба думати. Отут вже треба думати, бо це перші етапи це були прям, ну, дуже легкі. Тому, ну там, там було сказано, що ти набереш п'ять IQ, значить ти дуже тупий. Е, або в тебе дуже мало розуму. Ну серйозно, але бачиш, ну вже двадцять два IQ, дорогі друзі, я вам кажу. А тут вже на двадцять другому IQ тут вже треба думати, я вам серйозно кажу, тут вже не просто так легко. Давайте. Зараз нам треба хоча б пройти двадцять п'ять, хоча б. Дивіться, е, і тут що у нас є? Бо оце мені вже не подобається, серйозно, тут мені вже не подобається, тому що тут вже якісь є оці кубики, всякі лего.
A few moments later.
І так, the code number is starts uh, on the ground, name mess would help.
A few moments later.
Чесно, я взагалі шурупів не бачу, які шурупи?
A few moments later.
І так, дорогі друзі, знаєте, що тут було тридцять один, тридцять, тридцять один, тридцять один шуруп. Я не розумію, чому, але ми були дуже близькі. І чому воно не зарахувало, що там реально тридцять два, і там ще писало, що оцей шурупчик маленький, це ще плюс один. Ну серйозно, я... Вау! Ну тут прям серйозно вау. Я не розумію, що тут треба робити. Ну, я кудись... Ага, все, я зрозумів. Чекайте, тут пригати можна? Чи ні? Чекайте, тут при... О!
Продумали, продумали, продумали все до кінця. Чекайте, чекайте, чекайте. Ага, нас, по ідеї, повинні засвітитися ф- е, світлячки. Світлячки повинні засвітитися. До речі, тут що не можна вмирати, бо нас ці світлячки обнуляються? Серйозно? Чекайте, не, не кажіть, don't, don't push the horses, я вам серйозно кажу. Так, один засвічується. І нам не можна вмирати на цій карті, ви що, серйозно? Чекайте, добре, ми тут спригнули, тут ми обережненько, обережненько, чап, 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 давай. Ось так, ось так, ось так. І ідемо ось, ось так. Ми пройшли, супер. І чекайте, тепер далі ось так. І зараз ще один нам треба нажати. Давай, будь ласка, чап, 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 давай, давай, пригаємо, ідемо. Раз, два, уп. От ножичками, ножичками шевелимо ось сюди. Супер, я вас вітаю, серйозно. І чекайте, чекайте, чекайте. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. Все, супер, просто ми пройшли, я вас вітаю. Де наш там ліфтик? Дорогі друзі, і зараз заключний етап. Якщо ми це проходимо, знаєте, що значить ми Ейнштейни просто. О, до... Мені не подобається вже його вираз обличчя.
A few moments later.
Друзі, знаєте що? Я вас вітаю, дорогі друзі. Ми ейнштейн вже офіційно, тому що нас більше, ніж двадцять п'ять I Q, двадцять шість, ну йой, на плюс один. Я, до речі, не, ну серйозно. Дорогі друзі, двадцять шість I Q, прогрес, я вам серйозно кажу. Ну, дорогі друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, та підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент. Ну і всім пока. Пока.